Це катастрофа, блін. Цей Торонто, який називається Одеса. Спочатку для мене це було дико. Ти не розумієш, а скільки це. Але так хочеться доїхати. А ще більше мені хочеться їсти, аж, аж желудок пече. Бутилочку подзюрив і все. Ура, я на базі. Я в Едмундстоні. В Канаді треба хірячить, як глухонімому. Одинадцятий день моєї, моєї подорожі. І знову у мене все як завжди. О п'ятій ранку я прокинувся. Я мав отримати смс-ку із номером трейлера, який я мав тягнути додому. Але смс-ки не було, і я зрозумів, що щось не так. Я, звісно, виліз із трака, пішов і обійшов ярд, перевірив, але причепа свого не знайшов. Тому що інколи буває таке, що забувають смс-ку прислати. Але я перевірив, і трейлера для мене не було. П'ята ранку, ніхто не відповідає, все зачинено. Ну, я ліг спати, але я вже не заснув, тому що я двадцять хвилин там по ярду ходив, воно так прохладненько. До речі, у США я спав із включеним мотором, щоб у мене працював кондиціонер, тому що дуже жарко. А у Торонто я ночував, і я о четвертій, в третій ранку я включив е, опалення, тому що я змерз, тому що було холодно. Різниця температур. Не, не пам'ятаю, скільки градусів було, але було холодно, я змерз. Ну і потім мені о дев'ятій годині тільки дали новий трейлер. Я переїхав у другу компанію там за п'ятнадцять кілометрів, за шістнадцять. І це вже Місісага, день, трафік, поки я доїхав туди, поки зацепив прицеп, поки я виїхав, чотириста перший хайвей увесь в пробках, тягучка, ремонти, трафік, кучу часу вграв. От уже у мене навігатор показує, що я приїжджаю об одинадцятій годині ночі, але ще в мене Монреаль попереду, і ще дорога. І їзди в мене одинадцять годин, а їхати мені показує десять годин п'ятдесят хвилин. Тобто в мене часу дуже-дуже впритик, і є, є ймовірність того, що я не доїду сьогодні. Подивимося по факту.
In one kilometer, keep right toward Islington Avenue.
Ото в мене навігатор і не пустив по нормальним дорогам, тому що там написано All lines closed. Веде об'їзними путями. Це катастрофа, блін. Цей Торонто влітку. Куча ремонтів, все закрито, все перекрито.
Ну як можна любити жити у великому місті, скажіть? Ну от що це таке? Проводити життя у пробках? У тягучках? Я не знаю, я цього не розумію, мабуть, я дурний. Ну що, кайфанемо від великого міста? Клас? Отак їздить на роботу або в гості до когось, у таких пробарях. Гляньте. Все стоїть. Я не знаю, скільки я часу зараз засадю. Мабуть, я сьогодні не доїду додому, якщо з такими темпами буде далі продовжуватися. А мені ще до виїзду із Торонто кілометрів вісімдесят, мабуть. Ну, шістдесят то, так точно. Вся радість від Торонто. У мене замовлення під номером сто сорок дев'ять, майже в кінці. Отака черга в Burger King. Пам'ятаєте, в першій серії я показував зону відпочинку Rest Area Віллерой у Квебеці? Я обіцяв показати Rest Area у Онтаріо. Це називаються вони ONroute. Так от, я зараз на ONroute, який називається Одеса. Одеса — це є таке містечко тут у провінції Онтаріо. І зараз я вам покажу цей ONroute. Ну, така будівля. Вони приблизно всі однакові. Всередині там аншлаг, людей дуже багато. Там заправка для легкових автомобілів, Starbucks, стоянка для легкових авто. А там за Starbucks там паркінг для грузових автомобілів, там, де мій трак зараз стоїть. Я зайшов в Burger King, вистояв чергу, взяв собі колу, на жаль, чомусь тут кави немає у них. Мабуть, каву треба в Starbucks замовляти, але у мене вже немає часу. Взяв собі бургер, бургер, картопельку фрі. Заплатив я за все це двадцять два канадських долари.
Знаєте, що цікаво? Цікаво, що, наприклад, розмір бургера або розмір картоплі фрі не у грамах, а в калоріях. Спочатку для мене це було дико. Ти не розумієш, а скільки це. А для них то норма. Ти замовляєш і чітко бачиш, скільки калорій ти зараз з'їси. Я думаю, для тих людей, хто страдає від ожиріння або слідкує за своєю вагою, я думаю, для тих ця інформація важлива. Отак тут стоять траки. Тут стоять траки. А то там мій стоїть. Я тягну сьогодні причеп Армор. Додому осталось двісті шістдесят чотири кілометри. Уже тут доїхати вже небагато, але я вже заморився, вже хочеться спадки. Але так хочеться доїхати. А ще більше мені хочеться їсти, аж, аж желудок пече. Коротше, у мене остався кусок консерви, м'яса. Я от став. Хліба вже в мене давно немає. Зараз я, в общем, оцей кусок консерви м'яса доїм і поїду далі. Я вже хочу дуже сьогодні доїхати. Десь примерно до дванадцятої ночі я должен приїхати. Ура! Я на базі. Я в Едмундстоні. Приїхав я за п'ятнадцять хвилин до дванадцятої. Відчепив причепа, заніс документи. У офіс дванадцята ночі. На ярді грязь, болото. Довелося одягнути ті ботинки, буци із залізним носком важкі. Відчіпляв причеп, почав крутити лапи, опускати. Я їхав через дощ. У трубу натекла вода, почав крутити, та вода мені на білу футболку, на мою, на шорти, все мокре, воняє тепер ржавчиною. Встав я о п'ятій ранку у Торонто, це шоста за Нью-Брансвіком. І закінчу, закінчую роботу о дванадцятій ночі. Це у нас виходить шістнадцять годин. Відпочинку у мене за ці шістнадцять годин було У Бургер Кінгі у черзі я стояв десять хвилин за своїм бургером, а потім його з'їв. Оце весь відпочинок у мене був за день. Із Одеси, онрута, де я бургер купляв, там десь приблизно сімсот п'ятдесят кілометрів до бази. Я один раз зупинився в туалет, і то йшов дощ, так що я навіть з кабіни не виходив, я бутилочку подзюрив і все. Поїхав далі. А, ще ото я з'їв консерви. Все. Оце, оце весь відпочинок. Дві хвилини і чотири хвилини. Все. Так що отак, любі друзі, заробляються гроші у Канаді. Лопату їх тут всі гребуть. Брехня то все. В Канаді треба хірячить, як глухонімому. Дуже багато. Ну, а за, а за підсумками, driving time дванадцять годин тридцять вісім хвилин. І проїхав я за сьогодні тисячу сто вісімнадцять кілометрів. За дванадцять годин тридцять вісім хвилин. А всього підводимо підсумки одинадцятого дня мого тріпа. Я проїхав сім тисяч шістсот сімдесят сім кілометрів. Оцей лічильник я не збивав усі одинадцять днів подорожі. Trip Б я збивав, це за сьогодні тисяча сто двадцять. Trip А сім тисяч шістсот сімдесят сім кілометрів. Так що, якщо ви працюєте у Європі трак драйвером, і у вас все нормально, є житло, є робота, є зарплатня, все в порядку, і ви думаєте, що я поїду зараз у Єв-, у Канаду, зароблю грошей, все буде класно. Ні. Так не буде. Для того, щоб жити в Канаді, треба спочатку кілька років відхірячить, на ка-, отримати канадський стаж, підвчити, вивчити мову, а тоді буде все більш-менш і ще років через п'ятнадцять нормально. Тому що Канада — це як інститут. Ти в неї поступаєш, і через тільки п'ять років ти починаєш якісь плоди, якісь результати всього цього отримувати. Так що десять разів подумайте перед тим, як їхати в Канаду. А як все ж таки ви хочете їхати в Канаду, ви оберіть правильну провінцію. А чому ми обрали Нью-Брансвік, я розкажу у наступних відео, якщо вам це насправді цікаво, і тільки для тих людей, хто дійсно планує переїжджати до Канади. Взагалі, я вам так скажу, нам в Канаді дуже подобається, тому що ми прийняли рішення імміграції до Канади в дві тисячі тринадцятому році, і весь цей час ми готувалися, ми вчили мову, Ми обирали провінцію, куди поїхати, тобто ми планували переїзд. Тому нам, тому нам все подобається і все класно. І взагалі Канада класна страна. Є тут багато плюсів, є також і мінуси, як у всіх інших странах, але персонально нам дуже подобається. Все, друзі, пока-пока. А я відпочивати, тому що вже сніг падає. До зустрічі у нових випусках.